Друзі, вітаю вас! Завтра ми починаємо нашу нову школу газети «День». Знаєте, це дуже хвилююче, особливо коли мати на увазі, що ця школа двадцята. І якщо говорити про якусь її особливу ознаку, то це великий динамізм при основі певної стабільності. І мені завжди цікаво, де наші слухачі перших шкіл, чим зараз вони займаються. І моя велика мрія про те, що колись ми, коли закінчиться війна, ми зберемо чергову школу і послухаємо про долі і успіхи, і про кар'єрні зростання всіх тих, хто відважився тоді ще давним-давно провести своє розумне літо з газетою «День». Я переконана, що це будуть надзвичайні історії, я знаю кілька з них. Найперше, це був завжди великий шанс познайомити молодих людей одних з одним і їм побачити, що вони в нашій країні не одинаки. Ті, хто хоче розвитку, ті, хто хоче виробити свій особистий ціннісний погляд, стати громадянами України, Європи і зрозуміти, як вчитися безперервно все життя. І уявіть собі, що і цього року, і мені дуже приємно і важливо це сказати вам, що я вітаю всіх, хто буде на першій лекції, бо зареєструвалося дев'яносто учасників, і всі вони для нас дуже важливі саме тим своїм основним пошуком нових знань. Мені приємно так само, що серед учасників я вже побачила м, знайомих людей, дехто вже вдруге або навіть і втретє в нашій школі. Обов'язково запитаю, що їх приваблює і чому вони вкотре з нами. Хоча мені здається, що я десь трошечки знаю відповідь на це питання. Можливо, секрет у тому, що ми завжди багато думали над тим, як запросити найкращих для найкращих, щоб сузір'я лекторів вражало, щоб сама тематика кожної школи була оригінальною. Оригінальною не через якісь вибрики, а просто тому, що смілива, яскрава думка на випередження, вона завжди сама по собі інтрига. І, знаєте, цьогорічна школа має особливу амбіцію. Ми будемо говорити про Україну і Європу, проект майбутнього. Звісно, про Україну як частину Європи, але проект майбутнього і для України, і для Європи ще зараз, я думаю, в контурах, в рештуваннях, бо змінюється Україна, змінюється Європа.
І завтра перша лекція від чудової Anna Danylchuk, яка і в минулому році була лекторкою нашої літньої школи, все ж таки буде націлена на обдумування певного, я б сказала, виклику для Європи. І ця тема «Як зробити європейців українооптимістами». Ну, кожен з нас може сказати, що у нього є свій рецепт, але у Анни є ще й свій досвід спілкування, бо вона за цей рік досягла дуже великого успіху як блогер ютубний, і це прекрасно, бо, як кажуть українці, нехай розквітає український ютуб не лише на теренах України, бо у Анни якраз спілкування з аудиторією іноземною, іномовною з усього світу. І дуже важливо, що вони хочуть знати про Україну і як ми можемо їм пояснити. Анна завжди брала участь у наших різних проєктах, і, зокрема, і в книжкових, і в маршрутних, і тому я переконана, що їм, їй буде що вам розповісти. І я теж з великим інтересом чекаю відкриття школи і кожної з лекцій наступної. Я навіть не знаю, чи треба буде мені анонсувати кожного лектора, але цю першу лекцію з великим особливим задоволенням. Перш за все, тому що я вірю в тих молодих людей, які свого часу різними шляхами прийшли до газети «День». Анна починала з, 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 як модератор однієї зустрічі, яку я проводила в Волинському національному університеті. І потім вона настільки мене вразила короткою розповіддю про своїх рідних, які в далекі часи поїхали в Аргентину. І вона розповідала про цю драматичну колізію сімейну. І я одразу сказала: Аня, ви напишете, ви повинні написати. І я дуже ціную тих людей, які зробили, сказали і зробили. Аня написала цей текст. Можна буде знайти його в архіві, я думаю, буде цікаво виставити. Тому що ви побачите, як з невеликого кроку народжується велика справа і успішна біографія. І ось завтра, я думаю, ми зможемо ще і поспілкуватися, і поставити ці запитання. Нехай Аня згадає цей свій перший досвід, який потім зробив її вже успішною авторкою газети «День», а учасницею наших книжкових проєктів, ну і, звісно, лектором школи.
Я можу сказати дуже багато про кожного з учасників і про всі тематики лекційні, але знаєте, коли мене питають, чому стільки років тримається сама ідея, звісно, це заради того, що ми самі старалися і хотіли залучати і лекторів, і слухачів, але ще й тому, що знаходилися люди, які вірили в саму ідею навчання українців, перенавчання українців, а головне, всі багато часу потратили на те, щоб розказувати, що в Україні немає своєї еліти, але ж її треба створювати. Є море рецептів, графоманських дисертацій, різних, можливо, навіть якісних, але потрібно дуже багато конкретних спроб і конкретних справ. Мені здається, що наша це да, одна з конкретних справ і конкретних відповідей на це суперскладне питання. Бо, зрештою, люди, які навчаються, які в пошуку, які ставлять собі складні питання, обов'язково будуть цікаві своєму суспільству. І тому я думаю, що треба буде говорити і колись про методику. Уявляєте, ми на початку, коли школа була ще в офлайн, ми робили анкетування, звісно, а потім за місяць навчання у школі, після всього ми проводили, як я казала завжди, інтелектуальне зважування і вимірювали так звану додану культурну <laughs> інтелектуальну цінність і вартість. І це була переконлива історія, тому що люди змінювалися на наших очах, змінювалися під впливом вдало вибраних тем, лекторів, переконливих нових свіжих знань. Отже, я думаю, що ми на початку цікавої подорожі, інтелектуального маршруту до себе, ми будемо кращими. Я вітаю вас з спробою і думаю, що вона досягне дуже хорошого результату. До зустрічі завтра.